Всіх вітаю, друзі. Ще один випадок ганебної е, спроби мобілізувати людину просто з автівки. І знову ж таки розбиваються вщент абсолютно всі пояснення зі сторони Т Ц К, коли, які не попадають на відеокамери, е, коли вони кажуть, що вони е, ввічливо підходять до людей, просять їх пред'явити військово-облікові документи, а люди починають агресивно, агресивно поводитись, і того вони вже застосовують силу, що, до речі, також є протиправним і протизаконним. Давайте зараз подивимось на такий випадок, коли вони знову ж таки чемно підійшли і попросили військово-облікові документи, щоб перевірити, чи людина часом не здійснила адміністративне правопорушення. Давайте подивимось. Шановний громадянине України, пред'явіть, будь ласка, військово-облікові дані. Ми хочемо перевірити, чи ви е, випадком не е, порушуєте е, адміністративний кодекс України і чи не ухиляєтесь від свого обов'язку. Бачимо, що бус стоїть прямо на проїжджій частині, вони з нього вилітали просто як хворі на голову, підлетіли до автівки, яка фактично е, перебувала в русі, стопорнули її отак собі і просто підбігли і почали витягувати людину з автомобіля. І тепер дивимося, що відбувається далі. Нагадаю, це офіційні посадові особи, які виконують державні функції, так, і фактично лице української держави. Троє, їх там троє. О, і поліція прийшла. А чому ж поліція нічого не робить? Тут зараз коїться кримінальний злочин, коли невідомі люди у військовій формі хочуть викрасти людину прямо з автівки. А поліцейський ручки в кармани і пішов. Бодікамерка виключена, правда? Так. У мене одне єдине питання. Нахріна в Україні поліція? В поліцейського на очах скоюють кримінальний злочин. Е, оця тварюка в формі, одна з другої, з третьої, має сидіти у в'язниці до дванадцяти років позбавлення волі за перевищення службових повноважень. Що робить поліцейський, коли вони намагаються викрасти фактично, просто тупо викрасти людину прямо з автівки? Він стоїть, став з одним з них, курять папероса, говорять. Нахріна нам поліція? Нахріна кормити цю поліцію, якщо вона себе отак поводить? Поліція нібито, як, якщо я не помиляюсь, має захищати громадян України і захищати правопорядок. Якщо це правопорядок, то цій державі залишилось дуже і дуже мало часу.
Вот такая хуйня у нас в Озероске.
Не, не можуть бідолаги витягнути людину. У. Посадові особи кажуть, вилазь, сука. Це що таке? Це, може, це якийсь Т Ц К прокоментує, хто їх вчить е, спілкуватися, своїх військовослужбовців, посадових осіб, які е, ходять і розказують про свої великі повноваження. І хай, розпо... хай одразу ж повідомлять, про які саме повноваження тут йдеться і де можна прочитати. От їх повноваження, які ми зараз бачимо на відео. Умоляє його. Будь ласка, вийди. Будь ласка, давай ми тебе викрадемо.
Собирайся.
Що зараз
На той неделю мужа моего тут.
Да, да, они же постоянно тут ла- лазят, ловят людей.
Мама, пойдем. Успокойся, Сонь.
Прикольно.
Пойдем, мама.
обідався.
Что вы делаете?
Обідався. Обідався. Давайте покажу на польських номерах відповідь захищати Україну, ловлю інших України.
Уебаны, блядь. Сука, блядь. Мне зла не хватает.
Отака, друзі, у нас виходить ситуація. Як ви вважаєте, наскільки адекватним є те, що відбувалось на відео? І скажіть, будь ласка, чому такі випадки працівники Т Ц К не коментують? А якщо коментують, то кажуть, що відео вирване з контексту. І тут все взагалі було по-іншому. Але якщо тут все було по-іншому, то скажіть, будь ласка, а чому, якщо вони праві, якщо вони виконують свої е, обов'язки посадові, то чому вони тоді покинули цю людину, коли не вийшло дістати її з автівки? Чому поліція не втрутилась, яка, в принципі, має е, всі силові важелі затримки е, правопорушника? Можливо, вони цим не скористались, бо це був не правопорушник, а вони просто хотіли якусь пересічну людину е, витягнути і викрасти. Що думаєте, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. До зустрічі!